З чим прийшли до цього дня? Торкнеться кожного з вас. Моліться, щоб не впасти у страх. Нагальний духовний інструмент. Не йдуть до мене. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню та розвитку нашого каналу. Сьогодні у нас відео з особливим посланням від Вчителя Ісуса і Владики Сен-Жермена. Подаю його без власних коментарів. Сен-Жермене, ти покликав мене у цей ченнелінг словами про судний день і сказав, що будеш говорити в ньому разом з Ісусом. Дякую, що прийшли передати нам послання. Вчителю, говори ти, звернувся Сен-Жермен до Ісуса. Судний день. Не один раз кожен із вас чув про цей день. Хтось сміявся, хтось боявся, хтось вірив, хтось не вірив, хтось відмахувався. Не вірять в нього навіть багато з тих, які моляться. Не вірять, що побачать цей день власними очима, що проживуть цей день в його енергіях. Але він буде зовсім не таким, як ви, можливо, собі уявляли. Я не зійду того дня на землю із небес, і мертві не встануть з могил. Події того дня будуть розгортатися по-іншому. Це буде енергетично надскладний день для більшості з вас. Моліться тими двома фразами до Отця Небесного, які ти почула від нас в останній медитації. Моліться, щоб не впасти у страх.
Ісусе, Ти кажеш, що той день не буде таким, як більшість його уявляла. Яким він буде? Це буде день вирівнювання енергії на планеті Земля. Щоб одна країна стала благословенною, інша має за це заплатити. Енергії того дня відчує кожен, а страх опанує тими, хто живе не за законами Божими. Те, що відбудеться того дня, можна описати інформацією, яка тобі прийшла раніше. Командна робота, відчуття безвихідності, обнулення. Планетарне обнулення торкнеться кожного з вас. Від енергії того дня не сховається ніхто. Когось вони зачеплять більше, щоб привести до тями, щоб струсунути свідомість, яка спала глибоким сном і віддалилася від свого духа. Що б не сталося, які б зовнішні зміни ви не спостерігали того дня, не впускайте у свою душу страх. Тримайтеся у світлі, тримайтеся у своєму внутрішньому світлі, тримайтеся у світлі Творця, у єдності з Його світлом. Текст молитви до Отця Небесного, про який згадав Ісус, є у нашому попередньому відео «Бог гор» з 26 липня відкриваються двері глобальних планетарних перетворень. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя, для змін свого життя на краще. Далі продовжив владика Сен-Жермен. Пам'ятайте про фіолетове полум'я як про нагальний помічний інструмент від будь-яких страхів, як нагальний духовний інструмент у будь-яких незрозумілих ситуаціях. Веління до фіолетового полум'я. У вас не буде змоги йти у медитацію. Коли побачите щось, що вас струсуне, що вас схвилює, звертайтеся до Творця. Промовляйте веління до фіолетового полум'я. Так зможете перебувати у єдності з нашими енергіями. Коли ти в медитації Ісуса бачила видіння сонця, яке сходить над морем, і людей, які падають у воду, запитувала, чи можна тим людям допомогти? Ісус тобі сказав – ні, тому що бувають події невідворотні, енергії яких неможливо змінити.
Ми прийшли передати вам цю інформацію і звернути вашу увагу на те, що потяг вже від'їхав. Потяг від'їхав від перону і вже набрав таку швидкість, що наздогнати його неможливо. Це означає, хто прокинувся, хто розпалив у своїй душі світло, хто підтримує його полум'я, хто поширює це світло навколо себе, у простір, на всіх, з ким спілкується, хто живе із Богом, той екзамен того дня здасть. А хто турбувався, турбується лише про втіхи матеріального світу, хто занапащував свою душу, потакаючи власному его, той запізнився на потяг. Потяг поїхав. Владико Сен-Жермене, дорогий вчителю Ісусе, це така інформація, відповідає Ісус. Це інформація, яку ти маєш передати слухачам каналу. Інформацію даємо, не називаємо лише дати. Її вже названо у відеопосланні від Бога Гора. Ми багато разів зверталися до вас, закликали вас, щедро ділимося з вами різними духовними інструментами, щоб ви прийшли до того дня, який наближається не як ті, хто запізнився на потяг. Минулого року я замовив тобі медитацію для зустрічі зі мною. Ти її створила. Медитацію, у яку я кличу кожну істоту Божу до себе на розмову. Кличу, щоб щедро поділитися своїм золотим світлом. Не йдуть, не йдуть до мене. Скільки ти розповідаєш на нашому каналі про наші з тобою зустрічі у цій медитації? Це також як вказівничок усім приходити до мене. Не йдуть. Ми засмучені, коли кличемо, а ви нас не чуєте. Коли запрошуємо вас на зустріч, а ви не приходите. Коли даємо вам різні духовні інструменти, а ви ними не користуєтеся. День наближається. І в тому, що відбудеться з кожним, будуть відповіді на те, як хто жив, з чим прийшов до цього дня.
Пізно наздоганяти потяг, який вже на повній швидкості віддалився від перону. Земляни увійшли у часовий проміжок, який невідворотно наближає планету і кожну живу істоту на планеті до того дня, котрий умовно назвемо точкою обнулення. Точка обнулення. День суду. На кожного чекає його власний суд. Ісусе, Ти згадав, що одна країна має заплатити ціну за іншу. Так, у цей день. Енергії цього дня будуть непередбачуваними для більшості. І можуть постраждати, постраждають також ті, хто буде знаходитися у місцях глобальної катастрофи. Будемо говорити так. Це день глобальної катастрофи, який торкнеться кожного по-своєму. Цей час невпинно наближається.